Усім доброго ранку.
Маленьку, мамо.
Ти знайшов пістолетик?
Мамо, ти лягай пістолет упився.
Угу. Арсі, ти чого? Я тут п'ю фервекс. А він пістолетиків боїться. Що з Арсенком дивимося турбозаври. Та де мама застелить?
Добре. Я отам буду. Давай я отам буду сидіти.
Добре, сиди там. Там щось таке роблять, так шумлять, ремонтують чи що щось.
Та що таке зараз вдома? Що таке?
Ну щось ремонтують на вулиці.
Так.
Чуєш? Щось роблять.
Так, так. Отак. Отак що таке зараз вдома.
Щось гудить. Так?
Так. Куди?
Гудить. Опа.
Треба дядьки дупу треба бити.
Йой. Бити дядьки дупу? Іди сюди, я тебе поправлю. Іди сюди. Арсенко їсть свої любимі палички. Так? Ти любиш їх?
Угу. Я дуже люблю.
Так.
Мама.
Капець.
Мама.
Що?
Я хочу фломастери зробити.
Тримай.
Моя кулька був фломастером. Мам.
О.
Мама, я хочу фломастер купити. Ну, так купіть був фломастері.
Фломастери?
Так, я не хочу був фломастер.
Прибираєш?
Так.
Арсенко тут прибирає. Я йду собі ще один чайочок зроблю.
Я хочу чай.
І тобі зроблю. І тобі зроблю чайочок. Я вже себе привела в порядок, намалювалась.
Я вже помила голову, все зробила. Скоро Златусю забрати. Ой, вона сьогодні пішла на продовжену групу. Там в неї буде заняття з вчителькою. Я її заберу третя година. Отак я її забираю за 15 12. А коли вона на продовженні, третя година забираю. Так, зробила Арсенкові чай з малинкою і ще додала вишні. А собі зробила простий чорний чай і додала імбир. Ми з Арсенком їдемо за Златусею.
Мама.
Чекай, тобі шапочку поправлю. Ходи. Це з собою круасан, машинку. Зараз заберемо Златусю, поїдемо по справах і потім додому. А от і Златуся гуляє. Златуся! Ні, у вас завтра буде онлайн уроки. Златуся мені тут розповідає, що в неї було на обід пельмені. І було смачно?
Ну, чай.
І чай?
Так.
Було смачно?
Так.
Наїлась?
Так.
Молодець. Так, ми йдемо до школи, заберемо Златусиний портфель, квіточки. Ні, не потрібно. Не потрібно. Ні, не залізай, ми вже йдемо. Почекаємо Златусю. Зараз вийдемо. Морозиво?
Ні, то є чупик.
Ой, я нечайно взяла, виключила.
Я до школи була брала чупик, і я з'їла чупик, і була паличка. І я придумала чупик зробити такий.
Молодець. Тримай.
А то я пластилін змішала, він дуже красиво вийшло.
Все. Угу. Йдемо.
Зараз до хати чи магазин? Так.
Додому, по справах і додому. Діти захотіли яєчко, смажу їм. Сама їм нектаринку, що я взагалі нічого не хочу їсти. І ще витягнула курочку, от філе. І потім буду робити підливку. Зробила чай із Златусею. П'ємо чай і їмо печиво. Дуже оце люблю. Смачне.
Дуже смачно.
Арсенко спить. Почекаємо, коли вже стане. Ми ходили з дітьми на вулицю, погуляли, ще зайшли в магазин, купили йогурти, отакі, хліб, барні, тут всякі такі солодощі. Потім ще Арчику корм, отакий проплан, чорний такий темний хліб. Потім ще ватрушки, Дві з повидлом і дві просто зі сиром. А тут у нас нектаринки, яблука і лимон. І вже нарешті прийшло моє замовлення. <clears throat> Андрій якраз їхав з роботи і забрав. Замовляла через інтернет термометр. Зараз вам покажу від фірми Гамма. Так, здається, якщо я не помиляюсь. Вот такий. Так, 4 режима вимірювання температури. Так, цікаво, термометр. Так. Ага, тут вже Андрій відкривав, тут є мішечок, батарейки. А то оті ртутні, навіть електронний. О, що таке поставили? Зараз прочитаю, подивлюся, що це таке є. <clears throat> Бо ще не дивилася, тільки от відкриваю разом з вами. Так, гарантія, інструкція. Хоч і ртутний або електронний. Не хотіла. У мене є, але, от, наприклад, вечором, коли Златуся, бо Арсенка температура, і будити не хочеться, так підійшов, приставив до лобика і все. І температура вимірилась. Так. Андрію, а тут є батарейки? А, ні, немає. Це викину, воно. Якраз трішки прихворіла. Зараз на мені поміряємо температуру, яка там в мене. Я так ті градусники такі пусті не люблю. Так. Як там? Боже, ним ще треба розібратись. А, це не так. Ану, давайте тут. Зараз. Називається перший раз взяла. <laughs> Я не можу ним розібратися, <laughs> що з ним робити. Ладно. Ага, чекайте. Ага, я зрозуміла.
Скан.
Що, працює? Ні, зараз розберемося.
Ні. Отак. Отак.
Я трішки розібралась. Я здалеку отак, а це <laughs> село і Африці село.
То треба приставити, так?
Так, це потрібно отак просто до лоба приставити. І тут можна так, визначити режим. Ой-ой-ой, ти дуже шумиш. Визначити режим. Тут можна вимірювати і вухо, от, символ вимірювання температури у вусі. Ой, я дуже близько. Так, температура чола, так, без символа, температура середовища, годинник і так далі. Ну, просто от, я вибираю тут лоб. Я би вам показала, але мені здається, там не буде нічого видно. Представляю отак.
30. Зараз. О. 36 і 6. Я здорова. <laughs>
А ну мені.
Я зараз буду бавитися цілий день. 33,6. А, я вухо вибрала.
<laughs> Так і вмерти можна.
Кажу, так і вмерти можна. 36,6. Вухо.
А малому?
Реально тут. А?
А малому зараз йде поміряю.
Що ти тут їш?
Сільотку будеш?
Дивіться, що в нього тут є. Так, тож. Це лікарка мені порадила від цієї фірми. Навіть в мене є тискомір від цієї фірми. Нібито хороший. Ладно, попробуємо. Розібрались. Це є якби зубна паста в виді гелю. Це якби доросла, виходить, а це дитяча. Але це Златуся, бо тут пише 6+, зі 6 років. І все. Що тут гарантійний талон був. Такий мішечок до того термометру. Отак. Пшик, і все. Тож я рада. Тепер, так, як можна сказати, із задоволенням можна міряти температуру. А то кожного разу я себе мучила і дітей. Ой, отак то все. Я зараз тут Андрія ту тюльку, кільку, що тут є таке? Рибка, коротше, заберу. Зараз поїм з хлібом. Я як купляла печерички, то поставили були в пачку приправу. Ще такого ніколи не було, правда? Вперше.
Пробуємо?
Ну, але я ту приправу не буду <laughs> додавати, в мене є інша. Так, я роблю підливку. Тут в мене буде з курячого філе і з грибочками. Дві різні. Так, я вже от філе обжарюю. Зараз скоро буду додавати цибулю. І в мене тут пральна машинка <laughs> шумить.
До грибочків я ще не додавала олію. Буду додавати пізніше, коли посмажиться, тому що зараз печериці сік дадуть, то я ж потім добавлю олію, коли вони там трішки так посмажаться. Так, а тепер додаємо сюди цибульку. Андрій мені начистив картоплю, я вже поставила варити, буду робити пюре. Зараз до курки буду додавати моркву. І от бачите, як печериці дали сік, то я зараз не додавала олії. Так, а зараз буду додавати отакі приправи до курочки. Так, після приправи я додала була воду, сметану і трішки томатної пасти. І потім в кінці ще добавлю кріп. Дала на маленький вогонь і хай в мене трішки протушиться. Ну і, звичайно, сіль і перець. Так, а до грибочків я вже додала олію. Так, тепер сюди додаємо цибулю. Так, я зробила вже заправку до грибочків. Тут в мене вода, сметана і отака приправа. Вона дуже смачна. Так, а тепер вливаємо сюди до грибочків. А тепер трішки тушу. Я сюди приправу і борошно не додаю, тому що там, здається, в тій приправі є борошно, бо тому що, зараз покажу. Вона така густа виходить, і воду вже додавала. От.
Мама!
Що, Арсенко? Тож одна і друга підливка в мене готова. Я ще сюди додала кріп. У мене вже картопля доварюється. Поки я тут готую, діти захотіли смажену картоплю. От Андрій посмажив. Так апетитно виглядає і смачно пахне. Златуся тут робить такі смайлики. Веселі і сумні. Так, а я зняла тюль, штори. Андрій ще от знімає в кухні. Зараз поперу, потім погладжу. Тому що ми живемо от, біля дороги і трішки пилюка збирається.
Все, нарешті у нас тюль і штори чисті. Ми і дитячі знімали, і в кухні. Тепер все чисто. І навіть, мені здається, так свіжіше прям дихати. Тож, надіюсь, я вас замотивувала <laughs> зняти ваші тюлі або штори. Якщо так, то пишіть в коментарях, чи побігли ви знімати тюлі і прати. І, напевно, я вже буду закінчувати своє відео. Я тут отак попа, та?
Всім пока!
Отак Арсенко покажу, бо він голенький.
Всім пока!
І купались тільки що.
Всім пока! О, він збив!
Тож всім дякую за перегляд і усім па-па!
Па-па!
<laughs>